Загинули від рук клятого ворога. В когось більше немає мами, тата, онука, сина, доньки, немає сестри, брата. Вони загинули від рук чужого солдата. Чийсь вчитель, колега, земляк, друг загинув від ворожих рук. Загинув, але не пішов в небуття, бо кожен з них загинув заради життя.
29 серпня. Для нас, українців, ця дата пов'язана із сумом, горем, які з плином часу ніколи не забудуться і не перестануть боліти.
29 серпня – День пам'яті. Сьогодні ми вклоняємось усім захисникам і захисницям, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо тих, хто віддав життя за Україну. Але все ж він особливий. Це нагода зосередитися на пам'яті і вдячності тим, хто заради нашого порятунку віддав своє життя.
З нагоди Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За 34 роки існування України як незалежної держави в житті нашого народу було різне. Радість і суспільне піднесення від проголошення самостійної держави, розчарування і зневіра в свої сили від руйнівних 90-х, невиправданий оптимізм від подій Помаранчевої революції. Та, незважаючи на всі перешкоди, український народ розбудовував державу, дбав про благополуччя своїх родин, ростив дітей, мріяв про краще життя в розвинутій демократичній країні.
На жаль, історія циклічна, і боротьба України з колоніальною державою вже тягнеться віками. Ніхто не очікував, що до нас прийде війна. Ми чомусь думали поруч надійні партнери та справжні друзі. 2014-й показав, хто є хто. Росія, яку ми завжди вважали братською, прийшла на землю, на нашу землю зі зброєю, анексувала Крим, захопила частину Донбасу та намагалась зупинити цивілізаційний розвиток України з метою відновлення колишньої амбіційної імперії.
Саме в такий важкий період на захист батьківщини стали свідомі громадяни, вмотивовані люди, сміливі патріоти, чоловіки, жінки, люди різного соціального віку, освіти. І вони знали, що будь-якої миті можуть загинути.
Саме завдяки їм вдалося зупинити просування ворога вглиб території України протягом 2014-2021 років та забезпечити більш-менш мирне існування поза межами зони бойових дій. Але ціна навіть такого життя, нашого життя, була найвища. Скільки їх, молодих у віці, полягло від ворожих куль.
З 2019 року 29 серпня для всієї України ознаменоване Днем пам'яті.
І дата ця обрана не випадково. З нею пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році.
Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мали бути зеленим коридором. Цей кривавий смертоносний шлях пролягав через поля, на яких рясно вродили соняхи.